Для чого створене НАБУ? Для боротьби з системними проявами корупції на вищому політичному рівні. Ключове слово системними. Не поодинокі посадки за десять років, а системна. Тобто ми знаємо, що в нас кругова порука від сільського депутата до Верховної Ради. І по деклараціях ми можемо побачити, депутати восьмого чи дев'ятого скликання, ну, не збідніли, а збагатіли. Значить, ми не бачимо ефективності. І незалежні інстанції, інститути, можна сказати, НАБУ і САП, ми бачимо, не дуже ефективно працюють. Хто за них несе відповідальність, якщо вони незалежні? Ну, як ми говоримо, що корупція не зменшується, а збільшується, ну, то ми кажемо: Зеленський, а чого ти не борешся з корупцією? А, а він каже, ну от, незалежні інстанції. Зловили там е, Коломийського, е, Шуфрича, е, Шевченка, Дубінського суда не рахуємо. Їх СБУшники. Вони зловили е, Князєва, голову Верховного суду, і то він потім хотів перейти границю. Виписали під заставу. І ми чули найбільший хабар в історії України на шість лямів е, Злочевського, колишнього регіонала. Пішов на угоду зі слідством. Кого посадили? Угода зі слідством означає, що він має здати всю цепочку. Там десятки чоловік від нижчого до верхнього ешелону. Нікого не здали. І, наприклад, Зеленський питається: хлопці, а когось будемо садили, може, сего року, сеї весни чи на наступну? Ні, в нас все закрито. Ну, якби вони показали дійсно якусь ефективність, продуктивність, ну, я розумію. Ну, я не знаю, ну, я в Україні не, нема мене вже двадцять два роки, але напишіть хто з Тернополя, з Івано-Франківська, там, з Сум чи з якогось інакшого міста, з Києва, ні? Кого так системно посадили, чи прояв, прояв боротьби з корупцією? Що Зеленський має, ще раз наголошую, нести політичну відповідальність е, за корупцію, а не маючи ніякого впливу. І те, що зараз чуть-чуть генеральний прокурор буде вимагати і е, міняти підзвітність, нічого в тому поганого нема. Побачимо, якщо дійсно е, щось страшне відбудеться, ну але це буря в стакані води. Їхню ефективність можна було прирівняти, знаєте, ну, може не ноль, а один. Ну то що, що страшного станеться? <laughs> Так що, якщо знаєте злодюг, здавайте. Не мовчіть, бо від кожного з нас залежить корупція. Не давати в першу чергу і вимагати боротьби від місцевих органів влади і місцевих судів, прокурорів і інших чиновників. Допомагаємо З С У.